Пологи в Іспанії, що покриває приватний медичний поліс і на що варто звернути увагу майбутнім мамам. Любо, звертаюсь до тебе як експерта, фахівця в цій темі. Ти 10 років страхування, очолюєш офіс іспанської страхової компанії Адесас.
Людина, яка робить поліс, має знати, що пологи покриваються, якщо людина має поліс, оформить поліс ще не вагітною. Тому що це для нових клієнтів. Якщо людина переходить з іншої страхової компанії, в неї знімається термін очікування, тут називається каренсія, і в неї покривається все з першого дня. Але якщо в неї новий поліс на території Іспанії, новий поліс страховій компанії, ніколи раніше не було медичних полісів, то, звичайно, є термін очікування, каренсія. Каренсія – це є госпіталізація, операції після 8 місяців покриває компанія. Тому, звичайно, якщо людина прийде вагітною, зробить поліс вагітною, наприклад, 3 місяці, 4 місяці, то вона ще буде в цьому періоді очікування. Її покриє ведення вагітності, її покриють аналізи, обслідування і так далі, але не покриються самі роди.
Люба, ти знаєш стільки цікавих нюансів, про це ніхто не говорить. Круто. Якщо потрібна страховка і для пологів, звертайтеся до Люби в офіс, там українськомовна підтримка. А від мене промокод зі знижкою 5%.